Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація знань за розділом «Кожна пригода до мудрості дорога». Тестування. Для уроку вам знадобиться зошит або аркуш паперу і ручка. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно і довкола озирнутись, і всім рідним посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. І почнемо з артикуляційної вправи. Запросимо тишу. Вітерець у лісі. Прилетіли птахи. Шух, шух, шух. Заспівав соловей. Тьох, тьох, тьох. Тануть бурульки. Кап, кап, кап. Дзюркоче вода в струмочку. І давайте почнемо з фізкульт-хвилинки або продовжимо фізкульт-хвилинкою. Зарядіться енергією.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Отже, давайте з вами почнемо працювати. Ваше завдання – ви пишете номер питання і букву, під якою знаходиться правильна відповідь. У темі ви прочитали три твори. «Якби я мав такі кросівки», «Заячий холодок», «Кревет Вася». Які ці твори за жанром? А. Оповідання, Б. Казка, В. Вірш. Героями творів розділу «Кожна пригода до мудрості дорога» були. Обери декілька відповідей. А. Люди, Б. Тварини, В. Морські жителі, Г. Лісові мешканці, Д. Птахи. Які змагання влаштували лісові мешканці з казки «Якби я мав такі кросівки» Оксани Павлової? А. З футболу, Б. З бігу, В. З тенісу. Дайте відповіді на питання, хто першим зважився взяти участь у цих змаганнях? Виберіть правильну відповідь. У сосновому і березовому лісі, а далі продовжить речення. А. Ріс заячий холодок, Б. Знаходився казковий базар, В. Відбувалися спортивні змагання. Познач, що потрібно, щоб досягти успіхів у спорті. За текстом Оксани Павлової «Якби я мав такі кросівки». А. Мати гарні кросівки. Б. Постійно тренуватися. В. Мати модну маєчку. Де жили зайці з казки «Заячий холодок»? А. Срібний бір. Б. Золотий бір. В. Зелений бір. По що ходили зайці на город з казки «Заячий холодок»? А. По картоплю й кріп. Б. По буряк і квасолю. В. По капусту й моркву. Як провчив нахабу заєць-дід у казці Василя Чухліба «Заячий холодок»? А. Залишив капловуху без моркви й капусти. Б. Прогнав зайця із золотого бору. В. Не зміг провчити заєць-дід нахабу. Де відбувалися події казки «Кревет Вася»? А. На базарі. Б. На ярмарку. В. В супермаркеті.
Чому кревет Вася купив водорості Морсон і Морсон? А. Водорості коштували дешево. Б. Мама кревета Васі послала його купити ці водорості. В. Реклама медузи була гарною і переконливою. Яка головна думка казки Всеволода Нестайка «Кревет Вася»? А. Треба слухатись маму, а не ловитись на рекламу. Б. Рекламі завжди довіряй. В. Щоб купити товар, спочатку його рекламу читай. Я дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!